Чому саме Південноукраїнська АЕС? Ну, це виважене рішення. Ми всі пам'ятаємо і відчули на собі каскадні віялові відключення струму. Ми всі це переживали всією країною. І розуміючи, що Південноукраїнська АЕС відігравала ключову роль в збалансуванні цього процесу, в регулюванні цього процесу, розуміючи проблематику і перспективи по підприємству, прийняв для себе рішення, і фактично перший робочий візит відбувся на Південноукраїнську АЕС. Велика вдячність і шана працівникам АЕС, які під час війни з холодним розумом, з наснагою, з натхненням виконували свої посадові обов'язки. Це дуже важливо для сталого розвитку підприємства і сталої роботи. Тому що якщо б хоча б була б краплина паніки або дестабілізації, це було б так само каскадно в зворотньому напрямку. Кінець п'ятого року, шостий, сьомий, восьмий рік я працював в місті Южноукраїнську в комерційному банку, був керівником комерційного банку. Так доля склалася, що дружину я теж знайшов з міста Южноукраїнська. І зараз фактично <laughs> для мене місто являє собою пріоритет, і я буду приділяти увагу і буду долучатися до процесів, які відбуваються безпосередньо в місті і на градообразуючих підприємствах.
Дуже приємно, що наша робота була помічена і не тільки в нашому місті, і в області. Я робила те, що повинен взагалі робити кожен громадянин України. Просто от з першого дня війни я розуміла і зараз розумію, що ніхто не повинен стояти осторонь. У кожного є своя робота, в кожного, кожен може зробити хоча б, хоча б дуже маленький вклад в теж в нашу спільну перемогу.